Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Золочів, припинення обстрілів. Що заважає припинити обстріли Золочева і взагалі, на що очікувати Золочів найближчі 3 місяці? Чи є загроза наступу рашистів на Золочів, чи є небезпека? Скажіть нам, будь ласка, найближчий час. Так, тут відбувається <clears throat> перші 2 місяці більш така і військові, і Збройні Сили України покращують свій стан, я б так сказала, в них більш впевнені в собі, і в них забезпечення фінансами до Золочева, як надходять фінансування. Отака міць військових. У них зараз, ну, це 2 місяці, це відновлення від, ну, тут відбудова, робота з будинками у Золочеві, якісь, ну, щось пов'язана робота із будівлями у Золочеві. Це перший, другий місяць будуть військові набирати силу. Далі люди будуть сидіти у домівках, чекати. Дивіться, ці найближчі 2 місяці ніяких загострень. От мені тут так виходить. Збільшиться кількість військових. Надалі <clears throat> тут будуть відбуватися події. Третій місяць в планах. Чиї це плани? Ага. Тут будуть надходити такі невтішні інформація про готовність ворога, що він от-от буде наступати, і в людей знову як Емоційна така, депресивний стан емоційний, і що знов будуть люди в такому стані знаходитися, що невже знов пережити атаку і окупацію. От такий буде інформація. От це буде через телебачення, через надходження от інформації. Будуть люди звідкись така як інформаційна атака, що от-от і буде наступ на Золочів, і це тоді будуть іти військові. Ось вони вийшли. І це дуже цікаві карти. Я хочу подивитися, про що вони будуть говорити. Сила надзвичайна. Військові будуть на захисті Золочева дуже сильні, дуже сильні. Абсолютно, як, ну, вони будуть в спокої. От те, що будуть переживати цивільні люди, буде кардинально відрізнятися від того, що відчувають військові. Настільки впевненість, спокій і трезві думки, і незворушні взагалі. Вони будуть дуже міцно в Золочеві стояти міцно. І саме на людей піде оця інформаційна атака, щоб їхній стан був важкий. Ні, дивіться, атака не відбудеться. Те, на що сподівалися, <clears throat> тут буде дійсно саме на цивільне населення і на тих людей, може, ще залишилися або це родичі, або, ну, люди дуже близькі із територією Росії. От в них буде якась маніпуляція, маніпулювати. Але це все завершиться перемогою України, повний розгром, навіть маніпуляція, якісь, як це назвати, пропаганда Росії. От дивись, мені тут добре, їдь до мене в Росію, в нас тут спокій, що Ну, будуть такі якісь маніпуляції, я не знаю, як це пояснити. Дуже сильний страх того, що Золочів знищать, вб'ють цивільних людей, що от цей страх на третій місяць випав. Але це все тільки балачки, тільки страхи, карта перемоги. Причому агресію оцю військові настільки припинять ще на кордоні, на території Росії, я би так сказала. Це підготовка до цього ведеться оці 2 місяці. І саме тільки як рипнеться або якийсь рух зробить, його буде знищено. І цивільні люди не будуть вбиті і не будуть ушкоджені в Золочеві домівки, ну, руйнуватися домівки. Люди будуть святкувати, ще буде свято якесь. Ну так, на природі. Скажіть нам, чи буде масований обстріл, чи буде масоване шахідами, снарядами, бомбами, чи чим-небудь іншим люба агресія з боку рашистів на Золочів, що призведе до смертей. Чи буде найближчі 3 місяці? Скажіть мені, будь ласка. Ой, випали карти. Чи є загроза вбивств цивільного населення найближчі 3 місяці у Золочеві? Ох, він точить ножа, готує щось, але сидить у теплі. Наступу не буде. Є така небезпека від ворога. Він ненавидить Золочів, ненавидить. Це в нього якась збочена любов така до Золочева, що я ж вам стільки всього надав, я ж... От ворог впевнений, що Золочів – це територія рашистів, що це ж без росіян то Золочева б не було, ви повинні дякувати, що ви є. От тут такі якісь думки дуже нехороші. І буде можливість така, що буде обстріл, але їх зіб'ють. І до домівок люди будуть. Це будуть таємні паролі, будуть продовжена така дуже напружена ситуація в плані захисту, щоб люди не виходили, коли повітряні оголошуються тривоги, щоб люди зберігали, ну, щоб в домівках було все підготовлено в такому стані, в такому плані. І дороги дуже чітко знали, по яких дорогах ходить, там є небезпека. І це така важкість оцього прифронтового містечка, як тут вийшло. Але не буде вбивство, масового розстрілу я не бачу. Тільки от така, навіщо? Так, буде збито. Можливо, будуть атаки, в небі видно будуть, як летять ці шахіди, або це будуть якісь ракети, снаряди, я так не розумію точно. І в людей буде видно, як їх зіб'ють, і в них спокій. Вони ну, не будуть потрапляти на будівлі. Так. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, закрити небо над Золочевом від агресії рашистської. Я хочу все повернути їм назад. Їм важко жити, заперечую повністю весь негатив. І цю хибну їхню любов всю їм назад вертаю. Вони себе самі так хай люблять, ненавидячи. Заперечую повністю всю агресію щодо Золочева. Більше ворог не може чинити. Сам по собі стріляє. Заперечую всіх зрадників, колаборантів. Люди не піддаються на пропаганду, на маніпуляції ворожі. Заперечую повністю. Більше ніхто на ворога, на Росію не працює, не вірить їм і відвертаю на віки вічні. Ворога від Золочева буде так. Більше немає ніякої депресії, важкого життя у Золочеві. Відновлюється фінансування, забезпечення, відновлюється вся інфраструктура Золочева. Заперечую повністю.
Все, що зруйноване, де відбудують повністю, наладиться інфраструктура Золочева, подача світла, тепла, всієї інфраструктури. Так. Угу. Прошу по Верховному суду, поверніть ворогові все, що завдано, всю шкоду, що завдано смерті, біль, страждання, що завдані в Золочеві, поверніть Росії назад, рашистам назад. Хто чинив ці злочини, з ними це і станеться. Буде так. Да, будуть виманювати людей. Виманювати людей. Щось вони, план якийсь, як, можливо, вербування, чи завербувати нових агентів, щоб от вияснити, де які військові. Це все будуть намагатися зробити. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі агентурні ці плани, заперечую повністю. Більше на Росію ніхто не працюватиме. Викриваються всі колаборантів в Золочеві, і це завершується поразкою в Росії. Так, будуть намагатися відновити життя в Золочеві, відбудувати життя, щоб у людей відновилося, щоб вони змогли заробляти і щоб була в них повна вода, електрика, тепло, повне життя. Хоча місто на межі, от, ну, тут виходить так, що атак не буде, наступу не буде на Золочів, але йде постійна готовність тримати оборону. От тримати оборону. Оце так. Того жаху і наступу вже не повторять рашисти. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистити Золочів від обстрілів, від агресії ворожої, відверніть рашистів на віки вічні, да захистять <clears throat> Збройні сили України, будуть на захисті Золочева. Так, відверніть всю агресію.
Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю відвернути на віки вічні від Золочева бомби, ракети, снаряди, дрони, всю можливу агресію, що із Росії на Золочів іде. Поверніть і відверніть на віки вічні, їм на голову назад. Хай все і впаде. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили надати всю необхідну зброю, допомогу, фінансування військовим України, що стоять на захисті міста Золочева, і щоб дати на дуже сильну відсіч ворогові, щоб захистити цивільне населення в Золочеві і військові самі себе могли захистити. ПВО потужне і всі необхідні вся зброя для збиття ракет, бомб, шахідів і снарядів була у Золочеві. Буде так, буде так, буде так. Та повернеться все зло ворогу назад. Та буде захищен Золочів. Настане мирне тихе небо над Золочевом. Буде так. Да буде все сказане, здійснене. Дійсно, напруга є. Багато маніпулювання із людьми ворог проводить, але все одно переможуть, Збройні сили України переможуть і вам відновлять ваше місто, відновлять вам і світло, і воду, і будуть надавати допомогу людям. Дякую за увагу.